Прямо у цю мить блискавична робота наших на шведських катерах. Вривається нова таємнича зброя. Вона дихає люттю. Генштаб РФ на вухах. Розвідка все з'ясувала. Повсюди пастка. Україна запускає виробництво мін у режимі нон-стоп. Росіян притиснули, надсекретні реби викрили. Ворог у буквальному сенсі оголений. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Море у вогні, росіяни в паніці. Наші влаштували блискавичну вилазку на шведських катерах. Озброєні, рішучі, безстрашні. Це все не просто операція, це сигнал. Контроль Кремля тане, як сіль у воді. Кадри із місця вперше. Це пастка для ворога, з якої не втекти. Усю правду дивіться у сюжеті далі.
Екіпажі військово-морських сил виходять на бойове чергування. Вони спостерігають за надводним та повітряним простором, виявляють дрейфування мін та диверсійні групи. Броньовані катери проєкту CB-90 шведського виробництва здатні виконувати круті повороти і розвивати швидкість понад 70 км на годину.
За счет своєї маневреності, швидкості він може виконувати дуже багато різноманітних завдань. Насамперед, це збиття шахедів. Постійно стежимо за повітряною обстановкою та максимально швидко реагуємо на неї.
На бойовому посту кулеметник Олександр. У його розпорядженні потужний Браунінг М2. Дальність стрільби майже 2 кілометри. На рахунку моряка вже не один знищений ворожий безпілотник.
Це обов'язок кожного чоловіка бути мотивованим, захищати свою державу. Тут моя сім'я, тут виросла пара поколінь моїх сім'я, і тут будуть рости мої діти на цій землі. Я не готовий, щоб хтось прийшов і строїв свої порядки на нашій землі.
Та головне – зберегти особовий склад, адже ворог постійно полює на українських моряків. Рульовий механік, командир відділення, дії екіпажу катера відточують до автоматизму.
Бо коли лунає повітряна тривога, у нас є до одної хвилини, щоб ми успіли відійти від причальної стінки, бо кацапи луплять по береговим стінкам, по районам розосередження, і у нас є менше хвилини, щоб зреагувати на це. Тому злагодження – це дуже важливо. У кожного своя роль, у кожного своє місце.
А це вже починає роботу спеціальний підрозділ військово-морських сил. Сьогодні бійці виконуватимуть завдання з протимінної боротьби, зокрема з використанням підводного дрону, який Україні передали західні партнери. Щойно моряки отримали повідомлення: на глибині 20 метрів підозрілий, можливо, вибухонебезпечний предмет. І саме на морському шляху, яким цивільні судна заходять до одеських портів. Спершу спускають під воду дистанційно керований дрон.
Ми перші йдемо на ціль. Якщо недостатньо основної камери, ми з GoPro-шної камери дивимося, що це за об'єкт, ідентифікуємо і вже потім розуміємо, яку небезпеку цей об'єкт несе.
Попередній огляд показує, імовірно, це ракета, але потрібне детальне обстеження. І тут до роботи беруться водолази.
Водолази спускаються на велику глибину і працюють з ракетами, які можуть в будь-яку секунду здетонувати. Так же само, як і ті міни. Є багато кваліфікацій різних мін, з датчиками, без датчиками, сейсмічні, акустичні. Дрон того не покаже, те, що може зробити водолаз, щоб ви розуміли.
15 хвилин напруженого очікування, і ось водолази повертаються. Завдання виконане успішно, але згодом доведеться сюди повернутися. Об'єкт справді становить загрозу.
Ми виявили залишки ракети, які являються вибухонебезпечними. Тому зараз будемо продовжувати утилізацію цього об'єкта. Ми його перенесемо в інше місце і там уже знешкоджимо.
Стати водолазом прагне і 20-річний Ігор з Одеси. Хлопець прийшов до рекрутингового центру військово-морських сил ЗСУ і вже подав документи. Зізнається, про службу у ВМС мріє з дитинства. Та й і у родині вже є моряки.
Ти поєднуєшся з морем, становишся одним цілим, знаходиш те, що треба, як і розміновуєш те, що треба.
З якими думками йшли до центру?
Що я почну продовжувати свій рід, свою історію і, скажімо так, буду боронити державу.
У центрі кажуть, служба у ВМС – це престиж, опанування новітнього озброєння та професійне зростання. Найбільш затребувані оператори БПЛА, але долучатися можуть люди будь-яких професій.
Не потрібно думати, що військово-морські сили – це виключно флот. Ні, це також підрозділи забезпечення, логістики, підрозділи охорони, те саме програмування. Тобто, чим би людина не займалася в цивільному житті, ми проведемо співбесіду, складемо її резюме та будемо запропоновувати її кандидатуру різним військовим частинам.
Сьогодні військово-морські сили ЗСУ – це морська піхота і авіація, берегові ракетно-артилерійські війська, річкова флотілія та корабельний склад. Всі підрозділи в запеклих боях довели свою стійкість. Ще на початку Великої війни російські кораблі впритул підходили до наших берегів, але завдяки продуманим діям українських моряків тепер і носа бояться показувати.
Фактично, станом на зараз ми спостерігаємо, що вони не присутні бойовим складом в Азовському морі, і вони фактично не виходять в Чорне море. Тому можна сказати, що вони втратили практично всю акваторію, і те, що вони вимушені фактично всі перебувати в одному єдиному пункті базування. Новоросійськ теж багато про що каже.
А якщо згадати використання морських дронів, то Україна взагалі пише історію сучасних баталій, а нашими військовими моряками захоплюється весь світ. Та у ВМС наголошують, головне у цій формулі – люди.
Всі новації, які ми використовуємо, і морські дрони, і безпілотні системи, і катери, кораблі, які нам надають наші партнери. Все це неможливо було б використати, якщо б наші люди не взяли в свої руки управління всіми цими системами. Вони опановують нову техніку, вони її використовують, вони роблять все <clears throat> для того, щоб досягти перемоги.
І, звісно, в цей день українці схиляють голови у вшануванні кожного лицаря моря, який віддав своє життя за нашу свободу. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.
Українська секретна зброя йде в атаку. Новітній ЗРК уже змінює хід війни. Rapid Ranger – справжній хижак, що виходить на полювання за кремлівськими пташками. У Москві це відчули. Паніка наростає щогодини. Це не просто техніка, це прорив у небі. Нова ера української ППО. Що вміє ця машина смерті і чому ворог втрачає спокій? Усі подробиці вже за мить.
Цього року Україна та Британія уклали угоду про партнерство на 100 років.
Разом ми підписали знакову угоду, першу свого роду, нове партнерство між Великобританією та Україною, яке відображає велику симпатію, що існує між двома нашими країнами.
Угода про партнерство між країнами передбачає зміцнення зв'язків, в тому числі у сфері безпеки.
України та Британії зараз найбільш близькі, ніж будь-коли. Сьогодні ми вийшли на новий рівень відносин, і це навіть більш ніж стратегічні відносини.
З кожним місяцем відносини зміцнюються, а підтримка збільшується.
Я повинен поставити Україну зараз в найсильнішу позицію, щоб вони могли сісти за стіл переговорів. Ми подвоюємо свою підтримку.
1,7 мільярда фунтів, а це приблизно 2,2 мільярда доларів від Великої Британії піде на додаткову закупівлю зброї. Кошти будуть спрямовані на посилення протиповітряної оборони. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
За ці кошти плануємо придбати комплекси ЗРК Rapid Ranger, а також легкі багатоцільові ракети «Марлет». Це суттєво посилить нашу протиповітряну оборону та здатність зупинити ворога.
Зенітна система Rapid Ranger забезпечує високу мобільність і швидку реакцію на загрози. Дальність виявлення цілей складає більше 15 кілометрів, а ефективна дальність захоплення – більше 7 кілометрів. Комплекс можна підключити до будь-якої системи керування та контролю. Особливістю цього модуля є те, що його можна встановлювати на колісний або гусеничний транспорт.
Вага Rapid Ranger менше 500 кілограмів. Комплекс має 4 готові до пострілу ракети «Мартлет», які так само придбають у Британії. Легкі багатоцільові ракети «Марлет» важать близько 13 кілограмів та мають бойову частину 3 кілограми. Дальність дії ракет «Марлет» – 8 кілометрів. Наведення ракет відбувається виключно за допомогою лазерного променя, оскільки вони використовують напівактивну головку самонаведення.
У ней невысокая скорость. Раз. Оператор имеет достаточно времени для наведения на цель. Причем не обязательно все время отслеживать эту цель. Да? 3 секунды подержал, лазерная система захватила цель, дальше идет машинное, то, что называется машинное наведение. Подлетая к цели, наведение переходит в инфракрасный режим. Да, то есть, когда близко к цели, уже даже тепловой поток от поршневого двигателя достаточно серьезный, да, ракета уже наведется сама. Если оператор даже в какой-то момент потеряет цель, ракета сама доведется до цели.
Ракета може вражати різні об'єкти від легкоброньованої техніки до укріплень, безпілотників, повітряних і наземних об'єктів.
Если планируется удар, например, по бронеобъекту с лазерным наведением, при стрельбе там земля-земля, да, вот, то можно использовать ракету с кумулятивной боевой частью. Если по пехоте, можно будет использовать ракету с термобарической либо осколочной боевой частью. Если по шахеду, допустим, да, понятно, значит, типичная зенитная осколочная боевая часть там со специально нарезанными поражающими элементами.
Ця допомога суттєва, адже завдяки допомозі Британії та наданими ними протиповітряними комплексами «Старстрік», що схожі на Rapid Ranger, ЗСУ ще в 2022 році збивала ворожі вертольоти Мі-8.
Ми змогли побудувати багатоешелоновану оборону, яка включає в себе і засоби ближньої дії, такі як ПЗРК, і зенітно-ракетні комплекси там, середньої дії, типу ОСА, БУК, і дальньої дії С-300. Тобто, комбінуючи ці засоби, вибудовуючи багатоешелоновану протиповітряну оборону, ми змусили противника, ну, просто реально так присісти дуже, дуже сильно, тому що він поніс значні втрати в авіації і почав діяти вже значно обережніше, але в той же час і значно менш ефективно.
У травні 25-го Київ та Лондон підписали мільярдну угоду про зброю. Було затверджено, що гроші підуть на закупівлю оборонної продукції іноземного виробництва та закупівлю критично важливих матеріалів, включаючи продукцію українського виробництва. У червні Великобританія оголосила про рекордну допомогу з постачання дронів. Йдеться про 350 мільйонів фунтів, що дозволить передати Україні 100 тисяч безпілотників вже цього року.
Вдячні нашим британським партнерам за надзвичайну підтримку, яка допомагає нам наблизити справедливий мир.
Вибухова відповідь України. Поки ворог риє окопи, наші заводи випускають те, що їх закопає. Україна вийшла на новий рівень. Власне виробництво мін набирає обертів. Це не просто метал, це засідки для окупанта, розкидані по всій лінії фронту. Темпи шалені, масштаби вражають, а результат летальний для ворога. Як народжується українська зброя, дивіться просто зараз.
Довжина лінії фронту майже 1200 кілометрів. Щоб ретельно замінувати всю передову, потрібні сотні тисяч, якщо не мільйони протипіхотних мін.
І має бути замінована вся лінія бойового зіткнення. Закидати все протипіхотними мінами для того, щоб ворог не міг підійти навіть близько до наших позицій. Це те, що сьогодні треба робити і робити терміново.
А де ж ці міни взяти? За 20 років участі в Оттавській конвенції Україна справно знищувала таку протипіхотну зброю, продовжувала навіть після анексії Криму та початку війни на Донбасі.
2016 рік – це мільйон цих мін, це типу ліпісток, це те, що ми всі знаємо, це ще радянські запаси. 2018 рік також мільйон, і ще, тобто через рік 2020 знову ж таки мільйон.
До виконання конвенційних вимог Україна була в п'ятірці лідерів по кількості запасів протипіхотних мін.
Росія ніколи не була підписантом конвенції про заборону протипіхотних мін, так само як США, так само як Китай, так само як Ізраїль і дуже багато інших країн.
Тож відновлення запасу протипіхотних мін наразі головна задача, але країн, які б могли поділитись, небагато.
Більшість наших партнерів, які нас підтримують в Європі, підписанти Оттавської конвенції. І вони наразі цього не зможуть робити саме передачі мін. Але є Америка, є Ізраїль. Подивимося, що вони нам передадуть.
Запаси протипіхотних мін мають і країни так званого третього світу. Наші експерти не виключають, що і там знайдуться охочі допомогти. А хто саме? Інформація секретна.
Тому що і Росія, вона також працює над тим, щоб ми не отримували закупки цієї зброї. Тобто тут вже не про публічну дипломатію, а тут швидше про роботу наших спецслужб з пошуку і закупівлі цієї зброї по світу.
І наші спеціалісти вже модернізують старі радянські зразки, які не встигли знищити. Після оновлення міни стають легшими, збільшується зона ураження. Тепер потрібно терміново нарощувати обсяги виробництва.
А для цього потрібні гроші і для цього потрібні виробничі потужності. Ну і, звичайно ж, заховати їх, тобто максимально Десь під землю.
За оцінками наших експертів, якщо з фінансуванням не буде затримок, вже на початку наступного року військові отримають достатню кількість протипіхотних мін.
Бо, як бачимо, росіяни воюють в абсолютно дикий спосіб, тобто вони ж у них немає цієї кількості машин для розмінування, тобто техніки для розмінування. Вони фактично розміновують своїми людьми, і тому, звісно ж, нам потрібні ці міни постійно.
Треба, мабуть, навіть і поспішати. Це очевидно, тому що є загрозливі напрямки.
На одному з таких загрозливих напрямків тримає оборону бригада «Рубіж». Шоста рота з Донеччини. Через інтенсивність боїв техніка виходить з ладу. Зараз збирають кошти на ремонтне обладнання для автівок.
Питання, що самих бійців, їхня героїчна суть, вона, звичайно ж, незмінна. Питання в тому, щоб вони були забезпечені якраз інструментом для ведення саме таких бойових дій.
Наші військові вже мають технології для дистанційного мінування. Протипіхотні міни куди треба доставлятимуть снарядами, дронами та спеціальними фронтовими роботами.
Це не рішення всіх наших проблем. І от ми вийшли з конвенції, тепер ми виграли війну автоматично. Зовсім ні. Але це один із інструментів, який допомагає захистити кордони, в першу чергу, і лінію фронту, і наші оборонні укріплення.
Разом з Україною із Оттавської конвенції вийшли й інші сусіди агресивної федерації – це Фінляндія, Польща, країни Балтії. Тож протипіхотний щит може розтягнутися на майже 5 тисяч кілометрів від Чорного моря до Полярного кола.
Це політичне рішення, яке рятує цивільних цих країн в перспективі, тому що окупація вбиває набагато більше, ніж міни.
Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Наша розвідка вривається на фронт із новою блискавичною силою. Загадкова лелека стала очима армії, підходить впритул до ворога і винюхає навіть те, що путінські найманці намагалися приховати. А далі залпи лютого вогню, ворога в хлам. Це українська помста. Ви не можете пропустити ці епічні кадри.
Начинаем предполетку.
Дронар 118-ї бригади на псевдотурок обережно тримає свого лелеку, якому зараз здійматися у небо та видивлятися ворогів. Композитний птах-літачок має бути врівноваженим
Проверка баланс.
та ситим.
Вот є сигнал. Запитали.
Та поки є кілька хвилин, розпитуємо кремезного бородання про його життя. Туркові 32, одесит, у минулому шеф-аніматор і гірник на шахті Покровська.
Де важче, тут чи в шахті?
Та, якщо чесно, я б краще в шахті поработав, аби не було війни. Так що, ну, тут важче.
На війні турок уже третій рік, увесь цей час служить дронарем, вже зробив собі навіть тату із мавіком.
Це моя професія, Мавік, і вместо лелеки набив сапсан.
Так само із тату та хвацькими вусами побратим турка на псевдокінь, охочий до жартів і посмішок.
Як у польових умовах доглядаєте за вусами?
Побратими мені допомагають, крутять. <laughs>
На великій війні 34-річний киянин від самого її початку заради захисту батьківщини повернувся з Польщі, де довгий час працював водієм.
Не шкодуєте, що повернулись тоді?
Ні, взагалі. Як тільки повернувся в Україну, мені навіть якось, не знаю, якось в душі легше стало.
Побратими беруться за справу у затишному бліндажі біля передової, готуються до аеророзвідки у запорізькому небі.
Шукати техніку, якусь піхоту, техніку.
Техніку, піхоту, арту ворожу. Арту знайти не так уж і тяжко, тому що виходи завжди видно.
На цих кадрах зі стрімів дронарі 118-ї бригади коригують артилерійні удари по позиціях росіян.
Розрив зараз буде. Ага. Є розрив.
А тут наводять FPV на ворожий транспорт. Так звані «освободітелі» кидаються навтьоки.
Дивлюсь на вітер. Запускаємо завжди проти вітру. Готові до запуску.
Починаємо.
Злітаємо.
Швидкість 19.
Ми цілодобово працюємо, зміни міняємось там. Якщо є якісь цілі, які ми повинні знайти, то ми шукаємо їх. А якщо нема таких цілей, то, так скажемо, на охоту просто вилітаємо. Бо ми літаємо високо і далеко.
Що мрієте побачити в об'єктиві лелеки?
Що мрію побачити? Напевно, якийсь бук би хотілося б побачити, от, і знищити його. Давно вже не було його.
Дронарі 118-ї твердять, так само як наші армійці намагаються винищити ворожих операторів БПЛА, ті вишукують наші екіпажі. Тож маскування у прифронтовому ліску – найперша заповідь.
Теж полюють за нами. Ну, стараємося уважно ж як-то менше маячити в полі.
Розвідники кажуть, опанувати мистецтво дронової війни не так вже й складно, аби було бажання.
Я ніколи не мав справи не з БПЛА, не з БПАКом, але всьому навчився і зараз без проблем літаю, і мені це подобається.
Нині дронарі 118-ї бригади збирають гроші на автономні електростанції, аби в польових умовах швидко заряджати своїх розвідувальних птахів, і просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Путін роками ховав цю таємну зброю, а РДК випадково натрапив і миттєво вивів її на чисту воду. Засекречені системи РЕБ тепер розшифровані. Саме цими страшилками Кремль погрожував НАТО, а тепер сам у пастці. Доступ до технологій злитий, оборона тріщить, і дрони вже готуються летіти просто до бункера диктатора. Вдаримо боляче і точно. Подробиці великого провалу далі у сюжеті.
Вони називають свої системи радіоелектронної боротьби найкращими у світі.
Росія має одні з найсильніших у світі системи РЕБ.
Російські окупанти залякують НАТО, що всі авіаційні, космічні, радіолокаційні й інші комплекси Альянсу будуть виведені з ладу.
Будут разом выведены из строя средствами радиоэлектронной борьбы России.
Радіоелектронні системи ворога активно працюють на фронті, і через їхню дію українські дрони часто не долітають до цілей.
Обнаружен канал управления
Виявлено канал керування безпілотним літальним апаратом. При виявленні вмикаємо придушення.
Та чи справді російська РЕБ така потужна, як її малюють, і чи можна її вивести з ладу?
Російський РЕБ насправді переоцінений, і за рахунок великої кількості вироблених іми засобів вони щось можуть створювати якісь перепони. Але ж знов-таки це перепони стосуються виключно тому напрямку, який активно розвивався в інших країнах, тобто в країнах НАТО.
Ці ексклюзивні кадри з даними про ворожі системи РЕБ нам показали представники російського добровольчого корпусу. Військові, які з серпня 22-го року борються з режимом Путіна, розсекретили параметри систем і отримали доступ до важливої інформації.
Работа велась порядка 8 месяцев.
Робота велася близько 8 місяців. Це було дуже складно.
Это было очень сложно,
Ми не просто задіяли велику кількість людей, але результат насправді навіть перевершив наші очікування.
но результат на самом деле даже нас опережает.
Корабельна станція «Анчар-К», російський комплекс радіоелектронної боротьби «Террада-2С», берегова станція «Озон». Це відносно нові, як вихваляються кремлівські посіпаки, потужні системи РЕБ, що призначені для виведення з ладу супутників, придушення навігації та зв'язку. Втім, насправді вони вразливі, запевняють у РДК.
«Озон» — это система, работающая по так называемому за горизонт.
«Озон» – це система, що працює за так званим «за горизонтом».
Там очень много технических аспектов, связанных просто с обычной элементарной физикой.
Там дуже багато технічних аспектів, пов'язаних просто зі звичайною елементарною фізикою. Ця система дозволяє вплив на об'єкти за горизонтом, нижче лінії горизонту, за допомогою певного інструментарію.
Эта система позволяет влияние инструментарий, но система крайне сырая, она абсолютно не выдерживает температуры, и если уровень влажности больше 68%, то все, она перестает работать.
Але система вкрай сира, абсолютно не витримує температур, і якщо рівень вологості сягає понад 68%, то все, вона перестає працювати.
А так система.
У РДК пояснюють, будь-яка РЕБ-система – це не залізо, це режими, частоти, тепловідведення, алгоритми. Дізнавшись параметри радіоелектронних комплексів, можна вводити ворога в оману, сліпити його, а орел без зору втрачає силу.
Нам удалось понять
Нам вдалося зрозуміти всю архітектуру.
все институты, цепочка институтов, вектор непосредственно научной разработки, какие планы закладываются, где это тестируется, что для этого нужно, экономика, ну, то есть полностью вся система.
Це все інститути, вектори безпосередньо наукової розробки. Як це застосовують, які плани закладають, де це тестують, що для цього потрібно, економіка, повністю вся система.
Знають і про маршрути, за якими окупанти переміщують свої потужні системи РЕБ. І це однозначно б'є по безпеці РФ, адже українські дрони та ракети зможуть уникати радіоелектронних пасток і ефективніше знищувати цілі у ворожому тилу.
Безусловно, будет намного легче. В любом случае, когда мы понимаем, что делает враг и как он это делает, то мы можем заблаговременно какие-то средства противодействия, по перехвату каких-то определенных там сигналов, по перехвату трафика, мы понимаем, что здесь стоит именно данная установка.
Безумовно, буде набагато легше. У будь-якому випадку, коли ми розуміємо, що робить ворог і як він це робить, ми можемо завчасно якісь засоби протидії підготувати. З перехоплення якихось певних сигналів, з перехоплення трафіку, ми розуміємо, що тут стоїть саме ця установка.
Олександр розповідає, здійснити операцію з розсекречення даних російських РЕБ вдалося завдяки так званій кротофермі, а саме людям, які здебільшого працювали за гроші.
Соответственно, мы знаем ее показатели и понимаем, на самом деле есть люди, которые какие-то небольшие выполняют функции внутри большой операции.
Насправді є люди, які якісь незначні виконують функції всередині великої операції. Це люди, які працюють у Міністерстві оборони Російської Федерації, люди, які працюють десь у частинах, люди, які працюють на полігонах, у тому числі люди, які працюють у наукових дослідницьких інститутах, які займаються розробками.
Это люди, работающие в Министерстве обороны Российской Федерации, люди, работающие где-то в частях, люди, работающие на полигонах, в том числе люди, работающие в научных и исследовательских институтах, которые занимаются разработками. За деньги делается практически все, скажем так.
За гроші робиться майже все, скажімо так.
У РДК знають і прізвища тих, хто впроваджував свої формули у системи РЕБ.
Обо всех этих людях мы знаем.
Про всіх цих людей ми знаємо: прізвища, імена, паспортні дані, де вони працюють. Всі ці люди в будь-якому випадку в цьому винні. Вони винні в обстрілах, вони безпосередньо причетні до війни, і всі ці люди повинні понести покарання.
Очевидно, що у багатьох наших глядачів виникне запитання, а навіщо про все розповідати? Ворог зможе використати цю інформацію і удосконалити свою систему РЕБ. Утім, в РДК запевняють, це не софт на флешці і не автомат у магазині. На це потрібні роки, люди і мільярди доларів.
Информация уже есть, и для того, чтобы перестроить логику и структуру архитектуры самой системы,
Інформація вже є, і для того, щоб перебудувати логіку та структуру архітектури самої системи. Росія вже не зможе закрити десятки наукових інститутів, поміняти штат, який налічує десятки, а можливо сотні тисяч людей.
Россия уже не сможет закрыть десятки научных институтов, поменять штат, который насчитывает десятки, может быть, сотни тысяч людей.
Вони вже не зможуть надолужити в умовах сучасної війни, коли все дуже динамічно розвивається.
Современной войны, когда все очень-очень динамично развивается. То есть те средства, которые на фронте применялись ну, давайте так скажем, 3-4 месяца назад, они на сегодня могут быть уже абсолютно неэффективными.
Тобто засоби, які на фронті застосовували 3-4 місяці тому, вони на сьогодні вже можуть бути зовсім неефективними.
У РДК кажуть, Росії варто замислитися про власну безпеку, тим більше, що такі операції всередині країни-агресорки триватимуть і надалі.
Действительно, российские системы РЭБ используют китайские спутники без подавления. Мы будем стараться делать чаще, качественнее и больше.
Михайло Манилюк, Олександр Кругліков, Сергій Килимник. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!